В Коломиї стартував 13-й музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського. Цьогоріч він вважається ювілейним, адже присвячений століттю композитора. Впродовж трьох днів коломияни мають нагоду слухати різнопланову класику. Відкрив фестиваль концерт симфонічної музики. У ньому взяв участь симфонічний оркестр Івано-Франківської філармонії під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Руслана Дорожівського.
Дорогі коломияни, доброго дня, шановні гості нашого традиційного фестивалю. Хочу привітати всіх тих, які зараз присутні, які будуть слухати цю поважну музику на протязі трьох днів фестивалю. Хочеться насамперед подякувати всім тим організаторам, в першу чергу сьогодні присутньому Олександру Козаренку, Сергію Козлову. 23 ми зустрічаємося разом з вами. Ми 23 сьогодні зустрічаємося із Надією Андріївною, яка сьогодні разом з нами тут присутня. Ми їй також щиро вдячні за це. Для нас, для коломиян, безперечно, що це є великий престиж, важний музичний фестиваль. Ми хочемо вам побажати приємних незабутніх спогадів, щоб музика, яка лунає, зачарувала не тільки тих поважних і професійних гостей, які тут сьогодні присутні, можливо, сьогодні вперше чує молодь, яка буде вчитися і творити музичне майбутнє нашої Коломиї, нашого Прикарпаття, всієї України. Я вам бажаю великого задоволення від проведення трьох днів цього фестивалю і щоб ви з гарним настроєм поїхали кожен до себе додому і до наступного фестивалю згадували місто Коломию, згадували Надію Андріївну, що вона приїде на наступний рік. Я вам бажаю всього доброго.
Анатолій Кос-Анатольський. Увертюра до опери «Назустріч сонцю». Диригує Руслан Дорожівський.
Більше про перебіг музичного дійства ви зможете дізнатися у понеділок на телеканалі НТК у інформаційному випуску «Подій дня» о 19:10.